Залишити карткову систему у житомирських ліфтах чи включити їх технічне обслуговування до квартплати. Щоб випрацювати спільне рішення з мешканцями, перший заступник житомирського міського голови Сергій Сухомлин ініціював пілотний проект на базі ЖЕКу №6. У рамках проекту в кількох десятках будинків місяць тому відмінили ліфтові картки. Щоб почути позицію людей щодо реалізації проекту, Сергій Сухомлин влаштував зустріч з мешканцями. Втім, їх думки розділилися. Одні вважають картки єдиним правильним способом оплати поїздок, інші впевнені, що скасування карткової системи дозволить заощаджувати і час, і гроші.
У меня дочка 4,5 года в Киеве. И она вообще возмущена, что у нас Житомир на лифтовых карточках. Почему на карточках лифт?
Я не хочу.
Киев полностью не на карточках.
Против карточек. Почему? Потому что я ее не могу пополнить никогда. Пополняют карточки с 9 до 6 часов. Суббота-воскресенье карточки никто не пополняет.
Не, мы против карточек. Ну, потому что
Потому что без карточек комфортно, мы чувствуем себя людьми. Мы готовы заплатить ЖЭКу и заходить спокойно в лифт и ехать, когда нам нужно, чтобы к нам могли гости подняться, чтобы наши дети не теряли эти карточки. Карточка, она как какой-то якорь, который все время напрягает.
напрягает. Хотя у нас очень большая квадратура, то есть вот эта оплата у нас будет очень высокая из-за большой, у нас 130 квадратных метров квартира, оплата будет большая. Но карточки не нужны. Вот мы сейчас пока их отключили, аж как свободнее себя почувствовали, так сказать, от этого маразма.
Ну, освободить нужно жителей, конечно, вот первый, второй, третий этаж их освободить, чтобы они нам статистику не портили. <laughs> Они очень сердитые.
Потрібно картки, я не пользуюсь, мені він не нужен. Я на второму етажі живу.
Звичайно.
У мене навіть кнопки немає. А хто їздить, хай бере картки.
А оце безкоштовне, хтось буде платити, а хтось буде їздити. Це безглуздо, нерозумно, не основано і немає ніяких законних підстав.
Когда было без карточек, я только ездила всего лишь два раза в месяц, лифт постоянно стоял. В шестой ЖЭК, когда только звоню, да вызываю их, они ни за что никогда не отвечают вот так вот. Понимаете, они сразу себя ответственность снимают, да? Когда карточная система появилась, то тогда начал работать нормально лифт. А сейчас дети ездят вот так, целыми толпами вот так вот, и это ненадолго хватит.
Вот сам простой, смотрите, вот трехкомнатная квартира. В одной живет 6 человек, в другой 2 человека. А будут платить одинаково.
Сьогодні ліфтова картка коштує 33 гривні. Поповнення картки на 100 поїздок обійдеться у 25 гривень. У міській раді порахували, середньостатистична житомирська родина з трьох людей, яка мешкає у двокімнатній квартирі і щонайменше два рази на день користується ліфтом, за місяць витратить понад 52 гривні. Якщо ж суму за технічне обслуговування ліфтів включити до квартплати за тарифом 34 копійки за квадратний метр, то родина платитиме 15 гривень 64 копійки. Отже, зможе заощаджувати 70% і отримає необмежену кількість поїздок. Проте Сергій Сухомлин запевнив, мешканці самі мають вирішити, як оплачувати обслуговування ліфтів.
Первое. Или в доме лифты работают по карточной системе, и каждый просто покупает карточки, возвращаем в старую систему и работает. Есть второй вариант.
Отменяется карточная система, вводится плата за техническое обслуживание лифта с квартиры согласно постановлению Кабинета министров, 869 постановление с метра квадратного. Вы сами определите, по какому варианту вы будете жить, по какому варианту вы будете платить за техническое обслуживание лифтов. Все, третьего варианта не дано на данный момент. Если произойдет изменение там в постановлении Кабинета министров и будет принято решение брать с человека, а не с квадратного метра, значит, будет пересчет согласно количеству.
Щоб ухвалити рішення, влада планує врахувати позицію абсолютно усіх мешканців, провівши поквартирне опитування. Сергій Сухомлин пояснив, безоплатне дослідження проведуть студенти соціально-психологічного факультету ЖДУ імені Франка. Тож грошей з бюджету міська рада витрачати не буде.